Кожен свою зону швидко. Подивимося, як 19-й. Пас! Як 19-й рік в пас грає, подивіться. Пас. Пас. Переводь. Переводь гру. Переводь. В цю сторону переводь швидше. Пас. Подивіться, як тримають м'яч. Пас. Швидше. 19-й рік. Пас. І 20-й у нас є тут. Пас. Молодець. Пас. Пас. Чудова гра. Пас. Пас. Ще й заб'ють. Ні. Не забиває. Пас. Пас. Дома. Воротарю. Воротарю. І чотири зони. Воротарю, чотири зони. Пас. Переводь. Переводь, пас. Пас. Молодці. На опередження, Дар'я. Удар. Чудова гра. Відкриваємося всі. Пас низом. Низом приймаємо. Вже в пас.